Агітувала за РФ та збирала кошти для окупантів. На Буковині засудили так звану громадську діячку. Служба безпеки зібрала неспростовані докази підривної діяльності проти України ще однієї прокремлівської пропагандистки. Вона працювала на ворога у тимчасово окупованій Донецькій області. За даними слідства, жителька міста Бунге антиукраїнську діяльність розпочала у 2014 році. У своїх публікаціях в забороненій соцмережі ВКонтакті та у Телеграмі пропагандистка заперечує існування України як незалежної держави, а український народ називає фашистами, карателями, нацистами і вбивцями. Натомість вихваляє агресивну політику керівництва Росії.
Серед іншого, зловмисниця активно агітувала за приєднання Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей до складу РФ. Окрім того, пособниця окупантів координує проєкти російських фондів та пропагує партії «Команда Путіна» і «Єдина Росія». А після повномасштабного вторгнення РФ на територію України ще й регулярно оголошує збори для окупаційних військ на озброєння, техніку, обмундирування тощо. За таку діяльність ворожу поплічницю засуджено за 4 статтями Кримінального кодексу України до 11 років позбавлення волі. Окрім того, на 15 років їй заборонено обіймати посади в державних органах влади, місцевого самоврядування та підприємствах, організаціях і установах усіх форм власності.